Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Канада надає чергову допомогу 2,5 мільярди доларів для України. І також ми з вами поговоримо сьогодні про Трампа-дрочерів. Так, ми з вами розоб'ємо міф, той єдиний міф, над яким вони там носяться і розповідають, що нібито Байден забороняв Україні бити по Росії, вглуб Росії, по нафтогазовим об'єктам, а ось Трамп прийшов, розрішив це робити. І це чому Україна зараз б'є вглуб Росії, і це найкраще, що тільки можна було би зробити. Тож, новини сьогодні чудові, новини сьогодні класні. Дивіться, будь ласка, відео до кінця і не забувайте підтримувати мій канал. Будь ласка, не забувайте підписуватися на канал, не забувайте ставити вподобайки і пишіть ваші коментарі. Тому що, нагадую вам, ваші коментарі зараз читають не тільки я, так? Не тільки інші українці, а ваші коментарі зараз перекладаються на англійську мову. І ваші коментарі зараз читають і канадці, і американці. І канадцям потрібно знати, що Україна підтримує Канаду так само, як і Канада підтримує Україну. Тож, будь ласка, підписка, вподобайки, коментарі. А ми тепер давайте з вами повернемося до візиту Володимира Зеленського до Канади. Ми з вами знаємо, що вчора Володимир Зеленський на шляху до Сполучених Штатів Америки, де в нього запланована зустріч з цим ідіотом рудим, він зупинився в Канаді і зустрівся з нашим прем'єр-міністром. Я думаю, що для Володимира Зеленського це була необхідна така зупинка, поспілкуватися з нормальною, адекватною людиною, перш ніж сісти за стіл і спілкуватися з мудозвоном, конченим мудозвоном. Так, тут треба це розуміти, що зараз Володимир Зеленський прилетів в Сполучені Штати Америки розмовляти з ворогом, не просто з ворогом України, а з ворогом всього цивілізованого людства. І, звісно, розмова з адекватною людиною, з людиною, яка підтримує Україну, з людиною, яка підтримує українців, з людиною, яка вдало відбивається зараз від цієї мерзоти. Хочу вам сказати, що Канада – це друга країна, тільки дві країни в світі, які не прогнулися перед цим рудим мурлом. Це Канада і це Китай. Так, Канада досі відбивається, не заключила жодних угод зі Сполученими Штатами Америки. І я впевнений, що підтримка лідера такої країни, як Канада, вона важлива для Володимира Зеленського. Ну і також не забуваємо про чергову допомогу, про те, що наш прем'єр-міністр Марк Карні оголосив вчора, що Канада надасть 2,5 мільярди доларів підтримки України. І це те, за що я люблю Марка Карні, це те, чому я його обирав. Я зараз бачу вивід цих різних дрочерів, знаєте, на старіну, ці сідіну, як їм класно жилося там в пещерному віці 10, 15, 20 років тому назад, що Канада роздає гроші, що в Канаді зараз не найкращі часи, а от Канада віддає такі гроші Для підтримки України, і що там нібито хтось десь все це розворує, все це брехня. І це саме чому я постійно критикую цих ідіотів. Так, і тут треба визнати, що досі серед українців дуже багато таких ідіотів, які досить ананують на цих своїх консерваторів, які досить ананують, які радіють від того, що у Канади проблеми зараз із-за Дональда Трампа, які радіють тому, що Дональд Трамп створив зараз багато хаосу у світі. Вони це преподносять як якесь велике таке, знаєте, досягнення Дональда Трампа. І вони живуть в Канаді, але при цьому вони радіють, що у Канади проблеми за Дональда Трампа. Вони радіють тому, що у України проблеми за Дональда Трампа. Коротше, це хворі на всю голову люди. Тож Канада допомагає Україні, Канада залишається серед розвинених країн, серед нормальних країн, серед цивілізованих країн. І Канада допомагає і буде допомагати Україні відбитися від цієї чуми. Тепер давайте з вами поговоримо про цих трампадрочерів, так, цих хворих на голову людей. Для того, щоб ви зрозуміли, чому я впевнений, що це хворі люди, давайте ми з вами зараз подивимося трошечки. Так, буквально хочу вам показати один епізод, а після цього ми з вами продовжимо.
Трамп – це найближче, що є до Бога.
Трамп — це найближче до Бога, серйозно.
Абсолютно, абсолютно. Він той, хто збирається виправити цю країну. Ця країна корумпована. Ми всі роз'єднані. Америка колись була єдиною. Тепер ми всі роз'єднані. Чому? Нам треба знову об'єднатися. Єдиний, хто нас формує, це спершу Бог, а потім Трамп.
Бог, а потім Трамп.
Бог, потім Трамп, абсолютно. Але якщо Бога немає, Трамп не з'явиться. Я так скажу. Камала виходить, сатана теж виходить. І тобі краще боятися.
То ви вважаєте, що Трампа вибрав Бог?
Я так вважаю. Я вважаю, що Трамп благословенний Богом. Я вірю, що Трамп походить від благословенних батьків. Його батьки працювали заради того, що мали. Його батьки сформували його. Сформували його, щоб він став тим, ким є зараз.
Ну і як ви думаєте, друзі, хто ще може так <laughs> говорити? Так, тобто це дійсно хворі на голову люди, ці трампадрочери, трампісти, це секта, це сектанти, це навіть не просто якась там партія або ще щось таке, так? І давайте тепер з вами повернемося до того аргументу, де вони розповідають, що Байден допомагав гірше для України, ніж це зараз робить Дональд Трамп. Що Дональд Трамп зараз дозволив бити Україні по території Росії, знищувати нафтогазові об'єкти, і це зараз допомагає дуже серйозно Україні. Давайте ми з вами почнемо порівняння, що було при Байдені, так, і що сталося при Трампі. При Байдені, ну, наприклад, Україна вела війну на території Росії в Курській області. Ми це не забуваємо, так? Не забуваємо. Прийшов до влади Трамп, що він зробив правильно? Він підставив українські війська, і українські війська були вимушені вийти з російської території. Це факт? Так, це факт. Це факт.
Байден надав допомогу Україні у вигляді там щонайменше 160 мільярдів доларів. Так, що зробив Трамп? Він допоміг чимось Україні фінансово або зброю? Ні, нічим не допоміг. Це факт? Так, це факт. Наступний факт: при Байдені Україна знищувала і била по різних об'єктах, командних об'єктах, так, командних пунктах, знищуючи всю верхівку на окремих навіть участках, напрямках фронту. Це факт, так, це факт. Били ракетами Атакамс, били американською зброєю, вбивали генералів, там знищували цілі командні пункти. Чи були подібні акції при Трампі? Я такого не пам'ятаю, так, і це означає, що Трамп заборонив ділитися такою інформацією з українськими військовими. Це факт, так, це факт. Кількість загиблих серед цивільного населення при Байдені в Україні була значно менше, так, ніж зараз при Трампі. Це факт, так, це факт. Чому? Тому що Байден називав Путіна вбивцею, тому що Байден сприяв розслідуванню злочинів, які створювали росіяни в Україні, так, на цій війні. Прийшов Трамп, він всі ці агентства закрив. Закрив, так, це факт. Зараз не працює жодне агентство, яке би вивчало би і досліджувало б злочини, так, які створює російська армія і російські найманці в Україні. Це факт, так, це факт. При Байдені американські військові на колінах не розстілали червоні доріжки перед вурдалаком-вбивцею. А при Трампі ось на тобі. Тільки він зайшов на престол в Сполучених Штатах Америки, сразу поставив на коліна американських військових перед вурдалаком, перед злочинцем, так, перед людиною, яка знаходиться в міжнародному розшуку. Це факт, так, це факт. При Байдені в Сполучених Штатах Америки ніхто не боявся і не стіснявся називати Росію загарбником, називати Росію терористом, називати Путіна вбивцею. Це факт, так, це факт. І у всьому світі ніхто цього не боявся робити. І Сполучені Штати Америки не тисли на своїх союзників і на розвинених людей, на розвинені країни. І не забороняли це так говорити, так? А що ми маємо при Дональді Трампі? <laughs> Так, там американці вже бояться навіть називати росіян вбивцями, називати Росію загарбниками. Це факт, так, це факт. Це якщо ми порівнюємо по фактах, так, що було при Байдені і що зараз відбувається при Трампі. При цьому я не кажу, що Байден був найкращим другом для України. Ні, у Байдена свої були проблеми. Але давайте ми з вами все ж таки будемо дивитися на факти. Тепер, що стосується останнього цього їхнього тезису, що при Трампі почали бити по нафтогазовій системі в Росії. Хочу вам нагадати, що в період з 2023 по кінець 2024 року Україна нанесла більше 100 ударів по нафтогазових системах по Росії, вглуб Росії. Там, якщо бути точнішим, це приблизно 18 таких атак було в 2023 році, Приблизно 96 таких атак було в 24-му році, в 25-му році таких атак біля 140. Так, значно зросла кількість таких атак. Але чи зросла ця кількість атак, тому що це дозволив або не дозволив там Трамп чи Байден? Та ні, друзі, ні. Для того, щоб це зрозуміти, треба мати хоча б одну, ну, дві ізвіліни, так, і заставити ці ізвіліни ворушитися в правильному напрямку. Треба просто відкрити інтернет і почитати. Все діло в тому, що в 25-му році Україна навчилася обходити деякі загородження, які виставляє Росія, так, їхнє ПВО, і Україна почала виробляти свої снаряди, свої ракети і свої далекобійні дрони. І це чому збільшилася кількість ударів. Так, Байден забороняв бити по території Росії американською зброєю. І це треба розуміти, так? Байден не давав дозволу бити по нефтегазу російському американськими ракетами або ракетами, де є запчастини американські. Але ніхто не забороняв Україні бити своїми дронами, своїми ракетами по Росії. І Україна це вдало робила. Просто у України на той момент не було таких потужностей. У 25-му році Україна поставила на потік виробництво цих далекобійних дронів, і Україні насрати, що там забороняє чи дозволяє, чи Дональд Трамп, чи Байден, чи ще хтось, так, тому що це зброя українська, і ніхто не може їй диктувати, що їй робити, куди бити, а куди не бити. І тільки з цим пов'язано те, що Україна збільшила кількість ударів. Ще раз кажу вам, 24-й рік, Трамп ще не президент, а Україна вже нанесла 96 ударів по нафтогазових системах на території Російської Федерації. А в 25-му році, звісно, це збільшилося, тому що у України з'явилося більше можливостей. І це також факт. Але знову кажу, ви ж бачили, з ким ми маємо зараз справу. Так, я маю на увазі цих хворих на голову людей, трампістів. І дуже шкода, от, до речі, я от чесно кажу, дуже шкода, що таких хворих досить багато залишається і серед українців, які досить вірять в цьому рудому ідіоту, які досі ананують на цього рудого мудака, і які чомусь впевнені, що це чучело зможе щось змінити на краще. Так? Давайте, друзі, ми з вами не будемо вестися на цю всю фігню. Ми з вами чудово розуміємо, з ким ми зараз маємо справу. Так? Ми зараз маємо з вами справу з одним з найбезпечніших створінь по відношенню до цивілізованого людства. Так? Тобто Дональд Трамп і Сполучені Штати Америки на сьогоднішній день ворог. Це дуже серйозний ворог для цивілізованого людства. Тому давайте ми з вами будемо і далі разом залишатися і будемо разом битися і розбивати такі міфи, так, які нам намагаються Оці хворі на голову нав'язати. А для цього, друзі, нам треба з вами діяти по старій перевіреній схемі. Тобто від вас, будь ласка, підписка на мій канал, якщо ви ще на нього чомусь не підписані. Будь ласка, поставте вподобаєчки цьому відео. Обов'язково пишіть коментарі, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Ну, а від мене, як завжди, класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!